З кожним днем Ірпінь стає все ближчим до головної події року в медичній галузі – відкриття медцентру на вулиці Садовій. Роботи тут не припиняються ні на день. Також триває постійний контроль за їх виконанням. Щотижня на робочу нараду тут збираються представники Міністерства охорони здоров'я, підрядники, технагляд, керівництво Ірпінської лікарні та міста.
Дивіться, ось в руках Андрія Володимировича знаходиться протокол наради. Ось, і якщо ми візьмемо, подивимося на цей протокол, тут три аркуша. Свого часу їх було тут більше 20, тому ми розуміємо, що всі завдання виконуються, все йде по плану, і в принципі ми повинні вкластися в відповідні терміни.
А поки керівництво радиться, будівельники трудяться. Ось тут, наприклад, на третьому поверсі, де має розміститися пологове відділення, уже майже все готове до доставки медичного обладнання. Директор лікарні Антон Довгопол каже, тут захочуть народжувати навіть мешканки столиці.
Всі можливості, сучасне обладнання, люксові умови перебування, того, що також тут будуть індивідуальні палати перебування, палати сімейного напрямку перебування, двомісні місця палати перебування. Це все буде там умовно на 30 ліжок, але ми ще будемо дивитись як. Ну, враховуючи безпосередньо візуально, як воно виглядає, враховуючи те технічне оснащення, яке сюди передбачено, то ви розумієте, що ми будемо конкурентні безпосередньо з приватним сектором.
Нагадаємо, добудову медцентру в Ірпені фінансує Світовий банк у межах проєкту Міністерства охорони здоров'я «Health Ukraine». На це виділено 120 мільйонів гривень. Низку робіт дофінансовують з місцевого бюджету.
Позиція в тому, щоб зробити його максимально ефективним, максимально зручним і комфортним для співробітників, закупити, виконати умови ті, які по співфінансуванню, які покладаються на Ірпінську міську раду, це і закупівля меблів, це те, що Антон Михайлович говорив, і деякого обладнання, і доробити деякі роботи, які покладаються все-таки на Ірпінську міську раду.
Усі основні загальнобудівельні роботи в медцентрі мають завершити до кінця лютого. Після цього будівлю будуть вводити в експлуатацію.
Далі буде монтаж обладнання, пусконаладка систем, виправлення недоліків, далі переїзд ворзеля і запуск в роботу. Моя точка зору, що у нас безпосередньо уже старт, повноцінна робота повинна початися в серпні місяці.